Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент-ТІВІ». На війні загинуло троє волинян. Удар по медзакладах Дніпра. Кількість загиблих та поранених зросла. Верховний суд обрав нового голову замість князева. Слава Україні! в Ефірі підсумки дня 26 травня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі на війні загинули троє волинян. Не стало воїнами коли гапунчука. Чоловік 1974 року народження був родом із села Велемче. Загинув герой 21 травня в результаті ворожого артобстрілу в районі Берхівського водосховища Донецької області. Також загинув Роман Прокупчук. Військовий був жителем села Світязь. Крім того, під час виконання службових обов'язків внаслідок штурмових дій противника загинув навідник механізованого відділення механізованого взводу Іван Сокол. Волинський герой загинув біля населеного пункту Авдіївка на Донеччині. Редакція телеканалу конкурентів і висловлює щире співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. На Волині 18-річний хлопець побив односельця. Як повідомили у поліції області, інцидент трапився 26 травня у селі Гратнів. Ввечері до обласної лікарні каретою швидкої допомоги з цілесними ушкодженнями доставили 45-річного жителя району. Постраждалого госпіталізували у відділення реанімації. Співробітники оперативно встановили обставини отримання тілесних ушкоджень. З'ясувалося напередодні у постраждалого виник конфлікт із 18-річним односельцем. Ввечері, будучи на підпитку, молодик прийшов до його будинку та жорстоко побив. Зломисника затримали. У Луцьку судили 28-річну матір двох малолітніх дітей. Жінку визнали винуватою у неодноразовому незаконному придбанні зберігання з метою збуту та збуті особливо небезпечної психотропної речовини. Як повідомили прокуратурі Волині, факти продажу жінкою у Луцьку психотропу ПІВІПІ задокументували правоохоронці упродовж листопада 2022-го, лютого 2023-го років, а обладнання для фасування речовини виявили під час обшуку в її оселі. Тож її призначили покарання 4 роки позбавлення волі із конфіскацією майна. У Волинській області стаціонарні дитячі табори не працюватимуть через відсутність захисних укриттів – те евакуаційного транспорту, а деякі з цих оздоровчих закладів знаходяться у прикордоні з Білоруссю зоні, тому цьогоріч на Волині вирішили не ризикувати. Начальниця управління соціальних послуг департаменту соціального захисту населення ОДА Любов Яремчук у коментарі конкуренту розповіла, що 22 травня відбулося онлайн-засідання міжвідомчої комісії з відпочинку та оздоровлення дітей, на якому прийняли рішення, що стаціонарні табори на території Волинської області відкриватися не будуть. Росія вчергове підтвердила, що є країна терористів, виродків і нелюдів. Наслідок російського удару по поліклініці та ветеринарній клініці Дніпра в день 26 травня загинули щонайменше двоє людей ще 30 дістали поранення. Серед постраждалих є діти у ДСНС повідомили, що внаслідок ракетного удару у місті сталося часткове руйнування триповерхової будівлі медичного закладу із подальшим загорянням, а також пожежа поряд. Розташовані будівлі завали розбирають від ДСНС до ліквідації наслідків удару. Було залучено 52 рятувальників та 18 одиниць техніки. 26 травня на засіданні Пленуму Верховного суду обрали нового голову суду. Ним став голова касаційного кримінального суду Станіслав Кравченко. Як повідомляє судово-юридична газета за Кравченка, проголосували 108 суддів із 148 присутніх. Повідомляється, що під час засідання почалася суперечка між суддями стосовно того, чи слід зараз обирати голову Верховного суду. Нагадаємо, 15 травня детективи набу затримали Всеволода князева, який очолював український верховний суд, нібито при отриманні хабаря у майже 3 мільйони доларів. Суд арештував його до 14 липня із можливістю внесення застави у 107 мільйонів 360 тисяч гривень. Сбу арештувала риболовецький траулер Бухта Сакаловська, який належить. Холдингу під санкційного російського олігарха Олександра Верховського вартість промислового судна становить майже 1 мільярд гривень. Встановлено, що Верховський входить до найближчого оточення Кремля і є одним з найбільших фінансових донорів війни проти України. Щодо повномасштабного вторгнення російський Траулер побудувався на судобудівному заводі у Миколаєві. Наразі судно передали в управління Арма. Спеціальний представник уряду Китаю Лі Хуе, який займається українським врегулюванням, під час візиту до Європи закликав домогтися негайного припинення вогню в Україні зі збереженням за Росією її нових територій, тобто тих, що вона окупувала в Україні. Як пише видання The Wall Street Journal з посиланням на чиновників, які розмовляли з паном Лі, китайський представник дав чіткий сигнал: союзники США в Європі повинні заявити про свою автономію і закликати до негайного припинення вогню, залишивши за собою володіння частиною території свого меншого сусіда, яку вона зараз окупує, пише видання. Нідерланди можуть відправити винищувачі в 16 Україні після того, як пілоти пройдуть навчання, як пише Блумберг за словами джерел агентства, уряд Нідерландів протягом останніх тижнів вів переговори з офіційними особами, США, щоб змусити адміністрацію президента Джо Байдена дати зелене світло на поставку літаків Україні. Зазначається, що в Нідерландах вже вивчають і обговорюють із своїми союзниками можливі плани навчання українських пілотів, незважаючи на готовність голландського уряду допомогти посилити українську до повітряну оборону якнайшвидше. Підготовка пілотів і планування з розгортання винищувачів та логістики може зайняти багато місяців. Чіп вживлятимуть у мозок людини. Майбутнє, схоже, вже настало. Компанія американського мільярдера Ілона Маска Neuralink, яка розробляє мозкові чіпи, отримала схвалення від управління з контролю та за продуктами і ліками США на проведення тестів на людях. Як пише BBC, мозкові імпланти від Neuralink націлені на допомогу у відновленні мобільності та зору людей. Їх потрібно підключати до мозку та комп'ютера. Однак, Ілон Маск ще не починав офіційного набору учасників для тестування, а управління з контролю за продуктами і ліками США не коментувало своє рішення. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. В місті Ростов спалахнуло складське приміщення. За попередніми даними, спалахнули стележі з пряжею. За інформацією місцевих прокремлівських змі, пожежа почалася приблизно о 15.30 під час того, як місто накрили дощ і град. За даними рятувальників, з наразі невідомої причини спалахнули 50 квадратних метрів, а згодом палали вже й 400. Гасити вогонь виїхали понад 100 людей. Чиє постраждалі поки невідомо. Однак Рашиський рятувальник. Ники кажуть, що існує загроза розповсюдження вогню. Луцьк знову у сльозах, 26 травня. Громада попрощалася із військовослужбовцем, який віддав своє життя, захищаючи Україну від російських окупантів. У кафедральному соборі Святої Трійці відспівали 52-річного Олександра Ульяницького, 1970 року народження. Кадри спрощання опублікували на сайті міськради. Захисник був призваний на військову службу по мобілізації. Загинув 7 жовтня 2022 року під час виконання бойового. Завдання у районі населеного пункту Нова Кам'янка, Нововоронцовського району Херсонської області. Після завершення панахиди домовину із тілом героя прощальною ходою пронесли театральним майданом. Олександра Ульяницького поховали на міському кладовищі у селі Гаражджа. Редакція телеканалу конкурент ТВІ висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна, честь і шана герою. Півсотні рятувальників та 17 одиниць техніки приборкують пожежу на місці ракетного удару у Дніпрі. Як повідомив голова Дніпропетровської Ова Сергій Лисак, вогонь охопив одну тисячу квадратних метрів ураженого медзакладу. Трьохповерховий будинок частково зруйновано. Відомо вже про 23 постраждалих людей. З них троє важкі. Загинув чоловік 69 років. Відомо, що він просто проходив повз. Коли ракета російських терористів поцілила по місту, станом на 12.40 рятувальникам вдалося локалізувати пожежу у медзакладі. Гасіння триває. Також все ще вгамовують полум'я, і у сусідній будівлі його вже вдалося локалізувати. Там тривають пошуки людини, яка може бути під завалами. Внаслідок смертельної ДТП у Києві 26 травня за участі судді Олега Тандира загинув 23-річний нацгвардієць з Черкащини. За власною інформацією ТСН, відомо, що військового нацгвардії звати Вадим Бондаренко. Він родом з міста Тальне на Черкащині. Хлопець до початку великої війни проходив строкову службу спочатку в Черкасах, потім його відправили до столиці. Незадовго до початку повномасштабного вторгнення Вадим мав повернутися додому, однак після 24 лютого продовжив службу З початком активних бойових дій нацгвардієць хотів піти на передову. Однак його залишили нести службу на блокпостах у столиці. Про загиблого кажуть, що він був добрим хлопцем і патріотом своєї держави. Вдома у Вадима залишилось троє дітей. Російські окупанти вдарили артилерією по цивільному сектору міста Гуляйполе Запорізької області. Зруйновано житлові будинки та господарчі споруди. За інформацією голови Запорізької ОВА Юрія Малашка, під завалами опинилися дві жінки 47 та 62 років. Їх вже витягли з під завалів. Їм надається медична допомога. Фахівці вже працюють над ліквідацією наслідків артилерійського удару рашистів. Внаслідок ракетного удару по поліклініці в місті Дніпро одна людина загинула, та 15 поранено. Про це повідомили у телеграм-каналі президента України Володимира Зеленського. На місці триває ліквідація наслідків обстрілу та порятунок постраждалих. Залучені всі необхідні служби. Деталі уточнюють. В тимчасово окупованому Донецьку вранці 26 травня сталася бавовна. У кількох районах міста видно густі клуби диму. Як повідомляють Денеєровські ЗМІ, за короткий проміжок часу близько 8.40 ранку пролунало близько 5-6 вибухів. Голова окупаційної адміністрації Донецька Олексій Кулемзін заявив, що в Донецьк прилетіло аж 6 ракет з РСЗВ. А славнозвісне ПВО виходить, що не спрацювало. Було обстріляно будівлю науково-дослідного інституту вибухозахищеного та рудничного електрообладнання. Змі повідомляють, що саме в ньому розташували свою базу расисти. Одразу після першого вибуху на місці прибули ще окупанти та пропагандисти, аби відзняти сюжети про те, як вісім літ бомбят Донбас. І тут прилетіло знову. Момент повторного удару можна побачити на відео. Також повідомили про ще один приліт в Донецьк. Це сталося одразу після того, як рашисти вдарили ракетою по медзакладу в Дніпрі, де постраждало багато людей. Окупанти після нічної атаки знову потужно атакували Дніпро. По місту вдарили ракетами 26 травня близько 11 години. Як повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, рашистські виродки поцілили по медзакладу. Є постраждалі. Нині інформація уточнюється. Деталі згодом. Шальській громаді попрощалися з воїном Сергієм Занюком із села Залісся. За інформацією громади, бійця призвали на військову службу 21 березня 2022 року. 17 травня 2023 року 37-річний військовослужбовець отримав важкі поранення під час виконання бойового завдання у місті Бахмут Донецької області. Лікарі боролися за його життя, однак врятувати воїна не вдалося. 25 травня в Свято-Миколаївському храмі села Пульмо відбувся чин відспівування військовослужбовця. В останню путь мужнього героя проводжали його рідні, друзі, побратими, односельці та військовослужбовці. Поховали захисника з військовими почистями на кладовищі села Пульмо. Редакція телеканалу «Конкурент-ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. Росія продовжує нести величезні втрати у загарбницькій війні проти України. У цьому їм допомагають хоробрі українські воїни. Так як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 26 травня 2023 року. Орієнтовно склали 205 тисяч 720 осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося ліквідувати 460 расистів. Танків ворога загалом знищено вже 3796 одиниць. За добу одну штуку. Бойових броньованих машин окупантів спалено 7435 одиниць. За минулі 24 години три штуки. Артилерійських систем ворога розбито 3384 одиниці. За добу аж 25. реактивних систем залпового вогню вторая армія міра втратила вже 570 одиниць. Засобів ППО українським захисникам мінуснути 328 одиниць. Минулої доби одну. літаків рашистів з початку повномасштабного вторгнення збито вже 310 одиниць. За добу одну штуку. Гелікоптерів ворог втратив 296 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупантів знищено 2910 одиниць. Лише за добу 3. Крилатих ракет збито вже 1015 штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено або пошкоджено 18 одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн аж 6161 одиницю. За добу 13 штук. Натомість спеціальної техніки рашистів спалено 446 штук. Дві одиниці за минулу добу дані продовжують оновлювати і уточнювати. А відповідно ростуть і без того шалені втрати російської нечисті. Слава українським воїнам, слава Україні! З кожним днем питання реабілітації військових стає дедалі гострішим. Волиняни продовжують брати участь у запеклих боях на передовій і, на жаль, кількість поранених бійців зростає. Кожен з них потребує якісної різнопрофільної реабілітації, як фізичної, так і психологічної. Тож перспективи розвитку реабілітації військових у Луцькій громаді обговорили на профільній комісії Луцької міської ради. До сих пір немає чіткого бачення розвитку реабілітації як на Волині, так і в нашій Луцькій територіальній громаді. Це питання в нас дуже гостро стоїть. Наша команда громадянського руху свідомі. Ми постійно тримаємося на контролі. Вже неодноразово піднімали це питання і в депутатському корпусі, і разом з тим проводили круглий стіл з залученням міністерства ветеранів для того, щоб зрозуміти взагалі концепцію держави і щоб знати, що ми можемо далі діяти, як нам діяти. Взагалі, як депутата місцевих рад, через це на сьогоднішній день обговорили лише те, що є деякі наміри. В червні місяці наші медики їдуть заслухати взагалі міністерства, як буде на рівні держави розвиватися дана галузь. І це, швидше всього, поїде туди наш Ігор Васильович, який займається реабілітаційним центром, можливо, керівник охорони здоров'я міської ради. І далі ми чекаємо все ж таки кластерність і надкластерність на. Наші комунальних закладів, в якому форматі вони будуть. Йдеться про важливий етап медреформи: поділ медустанов у громадах за рівнями та профілями. Зокрема, будуть загальні лікарні, кластерні та надкластерні. Від цього залежатиме потужність закладів охорони здоров'я, кількості та різнопрофільності послуг, які вони надаватимуть. До того ж, медреформа передбачає забезпечення лікарень необхідним медобладнанням залежно від їхнього рівня та профілю. За словами очільника міського управління здоров'я Володимира Твіна зараз уже є проєкт створення спроможної мережі закладів охорони здоров'я у Луцькій громаді, які зможуть надавати і якісну реабілітацію. Зокрема, нині чекають затвердження проєкту в міністерстві охорони здоров'я і погодження Кабміну. У планах і створення в Луцьку нового реабілітаційного центру. Втім, наразі погодження такої ідеї немає від держави. Поки ж депутати планують оглянути три медзаклади, які реабілітують військових і розміщені у Луцькій громаді. Таку пропозицію внесла депутатка Луцької міської ради від фракції Громадянський рух Свідомі Алла Надточій. Для того, щоб зрозуміти, як працює в нас реабілітація в наших комунальних закладах, то я ініціювала виїзне в'їзну комісію медичну нашу депутатську, і ми обов'язково об'їдемо всі наші заклади і побачимо, на якому рівні, який заклад, яку реабілітацію надає. Від цього будемо відштовхуватися і надалі, тому що ми вже в липні зможемо проговорювати про ці кластерні надкластерні наші комунальні заклади медичні, хто яким стане і що ми можемо. Діяти надалі, це питання ми тримаємо на контролі, будемо працювати і надалі. Звичайно, дуже добре було б, якби долучалася до цього держава. Але ми, як з практики, ми бачимо, що це важливо громадам. Важливо громадам зустріти хлопців, які сьогодні воюють, повернути їх в соціалізувати, повернути в їх в цивільне мирне життя і разом з тим допомогти з їхніми травмами, щоб вони відчували цю підтримку на сьогоднішній день і знали, що коли вони прийдуть і третього. Треба їм буде допомога, в тому числі і медична і реабілітаційна, то вони її отримають. Тож питання якісної і повноцінної реабілітації наших захисників, які пройшли пекло війни, неабияк на часі, і над її забезпеченням у Луцьку активно працюють. В ніч на 26 травня, голова Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир збив на смерть 23-річного нацгвардійця на блокпосту на в'їзді в столицю на Житомирській трасі. Про це пише Українська Правда. Журналісти зазначають, що суддя їхав на автомобілі «Лексус» та перебував у стані алкогольного сп'яніння. Також на відео видно, що в автомобілі судді лежить пляшка з алкоголю. Правоохоронці затримали винуватця ДТП. ДБ Повідомило, що суддя відмовився від проходження огляду на місці його доставили в лікарню з метою виявлення стану сп'яніння. За даними телеграм-каналу Київ оперативний, станом на 9 ранку з Олексієм Тандирем цитуємо: досі возяться і ніяк не можуть все оформити до кінця. Чотири рази їздили в лікарню, і він нібито не може здати аналізи. Телеграм-канал стверджує, що тандир шукає різні хитрощі, аби затягнути процес і змусити зробити помилки в оформленні. Згодом ДБР заявило, що зараз вживають заходів щодо примусового відбирання біологічних зразків у судді. Ввечері 25 травня, в тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області, прогриміли потужні вибухи. Місцеві мешканці повідомляють про декілька прильотів. За інформацією місцевих телеграм-каналів, в напрямку вибухів промчали машини швидкої допомоги. Окрім Бердянська, гучні вибухи чули і біля села Осипенко, а будинки аж Трусило. Водночас телеграм-канал Гнила Черешня повідомляє про ураження складу БК Рашистів паливно мастильних матеріалів, а також місце розташування окупантів. Крім того, зафіксовано рух трьох ЗРК-панцер в напрямку виїзду з міста. Вибухи підтвердили і в Бердянській міській військовій адміністрації. Повідомляється, що окупанти не дорахувалися установок С-300. При цьому окупанти заявляють про збиття, нібито якихось трьох ракет. Зазначають, що їх перехопив ЗРК-панцер. Певно, той, якого вивозили з міста. Ранок на російських болотах 26 травня почався з Бавовни в Краснодарі. Куди прилетіли, невідомі безпілотники. Відомо, що місто було атаковане двома дронами. Стверджується, що один був збитий, а другий, ймовірно, досяг призначеної цілі. Про це повідомляють російські змі. Інформацію підтверджує місцева влада. Опубліковані відео записані місцевими расистами, також підтверджують, що один з безпілотників влаштував потужний. Йний вибух при цьому публікуються фото, на яких зображений пошкоджений фасад будівлі МТС та житлового будинку. Українські телеграм-канали припускають, що ВПЛА шахет, який самі ж расисти запустили по Україні, заблукав, прилетів в Краснодар і там впав. Також в ніч на 26 травня біля російського аеродрому в Морозовську Ростовської області відпрацювала ППО за інформацією про кремлівських змі обійшлося без постраждалих. Російські телеграм-канали опублікували кадри атаки на військовий аеродром. Пізніше губернатор Василь Голуб'єв заявив, що в районі Морозовська нібито була збита українська ракета. Рашисти вночі 26 травня ракетами та дронами атакували Україну. Ворог цілив у місто Дніпро та Київ. На жаль, є руйнування та постраждалі. За словами очільника Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, через ракетну атаку російських окупантів пошкоджені приватний будинок, два приватні підприємства. Заправка серйозних руйнувань зазнало транспортне підприємство. На жаль, постраждав співробітник заправки. Також ворог обстріляв з БПЛА Марганецьку громаду Дніпропетровської області. Минулося без жертв. Лисак повідомив, що попередньо військові з ПВК-Схід вночі 26 травня над областю збили 5 крилатих ракет та 6 шахедів. Уламки збитої над Києвом ракети пошкодили дах торговельно-розважального центру в Оболонському районі. В іншій частині району уламки пошкодили на парковці автомобілі. А у Шевченківському районі через падіння уламку на приватний будинок пошкодили. Шкоджено дах і вікно. За попередньою інформацією голови Київської ОВА Сергія Попка обійшлося без постраждалих. Інформація уточнюється. Загалом українські сили ППО за ніч 26 травня збили 10 крилатих ракет Х-101, Х-555, 23 ударних дрони шахет та два БПЛА оперативно-тактичного рівня Орлан та Мерлін. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 шість вісімносороп'ять або 050-782-4011. Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб каналі. Та не пропускайте головного для вас у студії. Працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.